Владико, скажіть, будь ласка, яким чином може вплинути вибори нового патріарха в Українській католицькій церкві на релігійну ситуацію в Україні і причому і при обранні православного глави У Г К Ц? Можливо об'єднання з У П Ц К П? Дякую.
Дякую за питання. Що стосується обрання нового глави греко-католицької церкви. Ну, безперечно, що глава будь-якої конфесії – це особа, яка значною мірою визначає на певний період часу напрямок її розвитку і є її публічним обличчям. Тому дуже важливо для майбутньої Української греко-католицької церкви, хто буде обраним главою цієї церкви. А враховуючи те, що Українська греко-католицька церква є однією із найбільших українських конфесій, поруч з Київським патріархатом і Московським патріархатом, це є три найбільші конфесії, всі інші соціологічно мають значно нижчий процент представлення в українському суспільстві, то це питання є важливим і для українського суспільства, для християн України загалом. На даний момент Українська греко-католицька церква, на моє переконання, знаходиться перед кількома викликами. І головний з цих викликів – це виклик самоідентифікації. Протягом багатьох десятиліть і навіть століть Українська греко-католицька церква розвивалася як єдина національна українська церква. І в дев'ятнадцятому столітті, і більшу частину двадцятого століття саме вона була презентантом української національної ідеї. Спочатку це було в межах Австро-Угорщини, потім це було в межах відновленої польської держави, і потім це було в діаспорі. Але після дев'яностого року і виходу греко-католицької церкви з підпілля, вона зіткнулася з тим викликом, що поруч із нею є і православна церква, українська церква, яка теж є цілком патріотичною і теж презентує в своїй суспільній діяльності, в своєму суспільному погляді українське бачення. І це є один виклик. Тобто греко-католицька церква втратила в цьому моменті свою ексклюзивність і тому має виробляти нове положення, нову позицію. Інший виклик – це питання своєї ідентичності. І ми бачимо, що з одного боку є бажання Все більше поглиблювати східну ідентичність, ідентичність київської традиції в житті греко-католицької церкви, але з іншого боку є і бажання повертатися до більш латинського вектору чи ватиканського вектору розвитку, що, напевно, викликає такі розділення в греко-католицькій церкві, як, наприклад, традиціоналісти чи ковпаківці, а також група Догнала чи підгорецькі отці, які і ті, і інші презентують саме такий традиціоналістично-латинський погляд на майбутнє греко-католицької церкви. Тому дуже важлива є особа глави У Ге Ка Це, який напрямок він підтримає і як він буде спрямовувати свою діяльність, чи він продовжить справу своїх попередників Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого, Любомира Гузара, які бачили саме східний київський вектор розвитку У Ге Ка Це, чи він все-таки спрямується у протилежний бік, бік латинізації. А що стосується об'єднання, то як би не говорилося красиво про єдину Київську церкву, об'єднання греко-католицької церкви і православної церкви не буде можливим, я в цьому глибоко і остаточно переконаний, до того моменту, поки е, ця церква або не визначиться із тим, е, до якої е, богословської догматичної традиції вона належить, бо якщо вона належить до римської латинської традиції, вона не може бути у єдності євхаристійній з православними церквами. Якщо вона належить до православної догматичної традиції, вона не зможе підтримувати євхаристійну єдність із Римом. Або другий момент, якщо все православ'я і католицька церква на чолі з римським патріа... папою не знайдуть догматичне порозуміння. Тобто єднання можливе тільки або коли всі православні порозуміються з католицькою церквою на основі тої єдності, яка була в першому тисячолітті, тобто на основі не примату папи, але рівності всіх предстоятелів перед лицем церкви, або якщо греко-католицька церква повернеться до того догматичного сповідання, яке вона мала до Берестейської унії до тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Все, все інше, це можуть бути дискусії, це можуть бути красиві розмови, але плодів я не думаю, що це буде мати.